Мало яка дитяча гра проходить без використання іграшок. Вони служать ефективним виховним засобом, завдяки якому закладаються моральні норми поведінки, формуються трудові навички та розвивається естетичний смак. Іграшки є моделями предметів, які дитина хоче пізнати. Граючись з іграшками, дитина отримує досвід різних дій з предметами. Які іграшки краще придбати для дитини? Не тільки купуйте іграшки дитині, робіть їх своїми руками разом з дитиною. У дитини повинні бути різні іграшки, не обмежуйте їх вибір за статевою приналежністю дитини. Купуйте тільки ті іграшки, які мають педагогічну і художньо-естетичну значущість, змістовне наповнення. Іграшки для дитини повинні відповідати її віку. Необхідно мати іграшки на різну тематику: сюжетні, ляльки, фігурки, тварини, посуд, меблі, розвиваючі, кубики, пазли, багатофункціональні предмети, технічні, машинки і моделі інших видів транспорту, конструктори, що імітують знаряддя праці, відерце, лопатка, молоток, викрутка, шприц, іграшки-забави, іграшки для рухливих ігор. У дитини мають бути іграшки різних розмірів, великі підходять для гри на підлозі або на вулиці, дрібні іграшки потрібні для гри за столом. Заохочуйте прагнення дитини перетворити звичайні предмети в іграшку. Можна із стільця зробити кораблик, а під столом облаштувати будиночок із секретами. Важливо не просто дати іграшку дитині, потрібно показати, для чого вона потрібна, як нею користуватися. Також необхідно вчити ділитися іграшками, використовувати їх для колективної взаємодії.
Головне правило у використанні іграшок – вони мають сприяти формуванню у дитини правильного уявлення про навколишній світ. Відповідальне і правильне ставлення дорослих до організації ігрової діяльності дітей робить її дійсно змістовною і корисною, перетворює ігрові забави в потужний інструмент виховання, допомагає в ході гри прищепити дитині інтерес до отримання знань, сформувати у них моделі відносин і поведінки в соціумі. Завдяки грі забезпечується внутрішній світ дитини, розвивається особистість.